Всім привіт! Уже змирилась знову дощик, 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 але планів ніхто не відміняв. Тому вирішила в обов'язковому порядку, по-перше, купити своєму грунчикові папусті корму. По-друге, подивитися дещо собі і, по-третє, звичайно, прицінитися, адже скоро Великдень. Тому подивимося на пасочки. Пішли? От подивіться, який ще отой снейл, Боб Снейл зелений, ми збирали, не дозбирали. Є ось такий, ну і, звичайно, той такий, який теж ми не дозбирали. Але все-таки до пасок. Поки ходила по А Т Б, було враження, що тітка-прибиральниця ходить саме за мною. Дивіться, які шикарні паски. Коли тільки підходжу, одразу вона біля мене. Ніяк не могла по-людськи подивитися, але, в принципі, прицінилася, яка красота просто. І будемо вибирати. Принаймні, я вже знаю, що вибирати, це точно. А тут я така біжу, все-таки треба купити папузі корм, оскільки закінчується, можливо, щось поміняють. Треба подивитися асортимент. Ну і заодно, оскільки я викинула водорослі з акваріума, щось вони вже такі нещасні, треба поміняти. Знаєте, як нові штори міняють, так само і водорослі. Тому зараз спочатку грудні, ну і заодне рибці купимо, якщо буде. Забігаємо зараз в магазинчик. Зазвичай все купляю в такому брідері у нас, але будемо питати. Підвели мене до такого стелажика, це не зовсім водорослі, це типу корали, хоча чомусь показували саме такі. Е, були варіанти, але на дно мені нічого класти уже не потрібно, оскільки там немає місця. Е, є якісь штучні листочки, але то не то. Так і не показала вам ті листочки, зато подивитися <laughs> для інших домашніх улюбленців лотки. Якось так знімала, щоб не було видно обличчя продавця. Красуня ще та.
Але, от подивіться, який, от я отакий брала раніше, Топсі. Буду думати, або ж візьму такі, або візьму інший. Тут є для хвилястих папужок ось такі варіанти, бачите? І отакі. Брала раніше і той, і той. І бачите, тут, походу, по акції вони, так? Напевно, візьму такі, що по акції. І також, це вже ми в Епіцентрі, щоб ви розуміли, хочу подивитися, можливо, дійсно для рибки щось та й при, при, прикуплю. Дивіться, яка краса для рибки, все, що не хоче. Є ось такі різноманітні, це, я так розумію, корм. Боже, кілограмами, це, напевно, великий акваріум, всякі такі корма. Так, як котам, собакам беруть, да? Е, так, тепер е, і подивилася, дивіться, яка краса. Є ось такий типу літачок після аварії. Ну, він занадто маленький, рибка моя туди не запливе. Я їй купила машинку, і вона задоволена. Ось дивіться, яка краса, хто любить піраміди. І така рибка, як Тутанхамон, випливає з пірамідки. Мумія <clears throat> рибки. І ось такі теж предмети. Дивлюся ще, от дивіться, яка краса, різні камінчики. І ось таку машинку має моя рибка. Бачили? Я знайшла. Також хотіла поділитися, ось така красива пов'язочка купила собі для е, різних масок на обличчя, щоб було зручно, оскільки в мене чілка. Купила в копійці за шістдесят чотири чи за шістдесят п'ять гривень. В той час, коли в інтернеті знайшла за сто сорок сім, ну і, звичайно, плюс доставка. Тому о, вже і попробувала, бачите, там трошечки волосечки якесь є, торчить з масочки. Але, тим не менше, рекомендую, дуже класно. Ну, оце омг, не особо треба, oh my God, так? Але загалом дуже хороша маска. Маска. Пов'язка. Оце заговорюся, вибачайте, маска. <laughs> Клас. І ось моя знахідка. Це а-ля паска. Паска є в формі, ну, маленькі такі пасочки, вони як, як сказати, як, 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 як кексики. Тому будемо пробувати. Всім смачного і гарного, спокійного вечора.